Іноді злодія треба шукати серед своїх. Нещодавно до правоохоронців звернулася жінка, мешканка Донецької області, з заявою про крадіжку майна. Вона разом з донькою та своїм знайомим приїхала до нашого міста, бо шукали безпечного життя подалі від воєнних дій. Орендували квартиру та знайшли роботу. Проте згодом жінка повідомила міліції, що у неї зникли коштовності. Правоохоронці почали розслідування. Як виявилось, злодієм був той самий знайомий жінки. Він здавав коштовності в ломбард, а отримані гроші надсилав родичам у Донецьк.
До чергової частини Чернігівського міського відділу надійшла заява від 31-річної жінки з приводу того, що в неї з квартири зникли коштовні вироби вартістю понад 15 тисяч гривень. Коли почали співробітники міліції з'ясовувати обставини, з яких вони зникли, з'ясувалося, що в квартиру ніхто сторонній не заходив. Тобто викрасти їх міг лише тільки той, хто проживає разом з нею в квартирі. В подальшому вони опитали цього хлопця, а він пояснив, що да, дійсно, він забирав прикраси, продавав їх, а на отримані гроші він скуповував в Чернігові товари першого вжитку, це і сірники, і туалетний папір, і свічки, і все це переправляв до своїх родичів, які залишилися в Донецькій області.
Зараз відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 185 Кримінального кодексу України «Викрадення майна». Ведеться досудове розслідування.